Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, у нас сьогодні субота, і минуле відео я виставляла теж за якийсь день суботи, тільки я не сказала, що то був не той день, в який я виставила, то був тиждень, напевно, тому. І всі мені пишуть, що яка у вас класна погода, у нас не така, ні, у нас теж така пасмурна, дощова погода, похолодало, то просто я виставила відео, бо воно в мене вже було змонтоване, я просто його раніше не виставляла. В общем, так що такі діла, у нас теж така погода. Я зараз їду, у мене сьогодні опять не робочий день з клієнтами, а робочий день онлайн, скажімо так. Будемо його називати цей день робочий онлайн так. І що я хотіла у вас спитати? Ви мені пишете, щоб я розповідала, показувала більше про роботу в салоні. Що саме вас цікавить про мою роботу в салоні? Бо я так, чесно говоря, і не знаю, що розказати. Коли ти, наприклад, живеш якусь там жизнь, да, ти приходиш в салон, щось там робиш, і мені це все кажеться обиденним. Воно все таке, ну, як кожен день. І мені, знаєте, іноді кажеться, ну кому це буде інтересно, кому це надо. Ну, в общем, таке, ви розумієте, як і всі ми, хто навіть не веде YouTube, вони думають, що я там покажу, немає чого показувати, живу собі та й живу. Так само і я, в принципі. Із-за того, якщо вам щось інтересно про салон, ви в мене питайте, я вам буду показувати і розказувати. Бо, не знаю я, понімаю, що у кожного жизнь інтересна, у кожного жизнь своєобразна, і всім цікаво дивитися, чиєсь життя, да? Хтось бачить себе, хтось просто мотивується, надихається, тому всім цікаво. Але друге питання, як людині, яка веде, зрозуміти, що комусь буде цікаво. Тільки через коментарі, через вашу зацікавленість під відео. Я тут придумала, не придумала, а побачила якийсь там, не помню, відео в Ютубі чи в Інстаграмі, що дуже багато людей, які балакають і балакають на камеру, або публічно, або неважно як, вони оце використовують слова паразити. У мене вони теж є, і не тільки слова паразити, а й оці вставки. Да? Коли людина хоче подумати, вона вмісто того, щоб просто зробити паузу, вона починає мичать, мкать. Я теж за собою замітила і знаю, що коли дівчатка або вообще блогери знімають відео і немає оцих вставок в подумать, то воно набагато-набагато приємніше слухати і, да, восприймати цю інформацію. Тому я в началі відео забула про це, що з цього відео я хотіла вже без оцих мичаній записувати їх, так що будемо експериментувати вместе з вами. О, бачите, це значить Це такий бусик приїхав, на ньому намальоване морозиво. І вони приїхали до сусідів, привезли, я так розумію, морозиво, не знаю. І це такий сигнал. Не знаю, чи в мене вийде чи ні з цими иканнями, ну, буду старатися. Коли пройде, коли не пройде, коли, в общем, як буде. Знаєте, що я ще хотіла вам розказати? Якщо ви спрашуєте у мене про роботу, щоб я щось розказала про роботу, знаю, мене дивляться дівчатка, які майстри манікюру, які мотивуються, надихаються і дивляться мене як наставника, скажімо так, то хотіла сказати, що у нас в Польщі і взагалі в Європі з 1 вересня є забороненими деякі складники, які входили в склад гель-лакової системи. І дуже багато клієнтів мені писали ще перед 1 вересням: "Ліда, що все, вже запретили гель-лак, гель-лака більше не буде", бо всі ж, знаєте, спекулюють на таких темах. <clears throat> Так вот, що я хотіла сказати, я тоді казала і зараз скажу. Скажу зараз для вас, да? Що завжди, коли щось запрещають, придумують щось нове. Не може бути так, що в сфері, де дуже багато крутиться грошей, да, б'юті-сфера, запретили, наприклад, якийсь складник і не знайшли нічого, <coughs> не знайшли ніякої альтернативи, нічого взамін. Такого не може бути. Так само і тут произошло, просто замінили на другий складник. Но кому цікаво дуже, чи були ті складники дуже такі прям шкідливі, да, для здоров'я людини. Це все дуже спорний вопрос. По-перше, запрещено ці складники тільки в Європі. Наприклад, Україна, США, Канада, там все це дозволено. По-друге, досліди були проведені тільки на звірях, на крисах, на якихось там ще чомусь, не знаю. І їм давали внутрь цей складник внутрь, да, в великій дозі. А ми внутрь цей препарат не приймаємо, ми його просто красимо на нігті. Да? Тому нам сильно панікувати не треба, бо він не настільки шкідливий, щоб прям його настільки заборонять. Но Європа ввела свої правила, в них такі стандарти, тому ми підкоряємося тому, що є в Європі. <clears throat> Но, якщо, наприклад, ви маєте пломбу в роті, да, в зубах, пломби оці наші, то там теж є цей складник ТПО, і якщо ви прям настільки боїтеся цього складника, то вам прийдеться зняти ці пломби, тому що там є цей складник. Тому не панікуємо, все було, в принципі, в межах дозволеного, просто Нові правила, так вирішили, тому маємо, що маємо. В общем, набалакала я тут трохи багато, піду, бо бачу, акумулятор сідає на камері. Піду быстренько закину собі акумулятор ще змінний, бо сьогодні хочу знімати на камеру, бо в телефоні вже немає пам'яті. І все, і наші вже їдуть, везуть мене на роботу. Я вже на роботі, вже трохи поработала. Сейчас закрию двері. В общем, буду робити собі каву. А поки робитиму каву, вирішила поболтати з вами. Зараз тільки візьму тут штучку. Поболтать з вами, включиться, потому що вічно потім немає времени, а потім Ліда, чого ти не записала відео, а у Ліди не було часу. Так що я зараз швидко з вами поболтаю і, в принципі, зроблю каву. Я сьогодні нарешті не начала, а просто пила менше кави, бо через таку погоду, блін, зараз буде гудіть, бо через таку погоду голова сильно болить. І ще п'ю багато кави і вообще. Так що такі діла. Зараз я поприбираю тут на столі, бо в мене сьогодні Богдан в салоні і ще одна дівчинка в салоні. Вони з Богданом там гуляються. І на кухні просто на столі бардак. Так я зараз, поки вони зараз быстро кофе зробиться, а я поубираю на столі. А потом буду заниматься своим инстаграмом. Потому что надо заниматься разними соціальними мережами, не тільки Ютубом, не тільки самими ногтями, а ще і всім остальним теж. Так, це вже. Що у нас тут вода закончилася? В общем, знаєте, ще що хотіла вам розказати? Хотіла розказати по поводу заміни прав тут. Зараз воно тут зробиться, я потім вже побалакаю. Хотіла побалакати з вами про заміну прав тут в Польщі українських на польські, тому що зараз вийшли закони, хоча цей закон вже був давно, але зараз будуть більше до цього приділяти уваги. І все. Ну, наверное, я десь сядуся в спокійній обстановці і потім вам розкажу, як це виглядає. Бо зараз такий у мене момент, коли я туди-сюди ходжу і не сильно понятно, що я буду Розказувати тут вам. Сейчас. Це сюди. Осталося чуть-чуть. Це надо викинути. Посуду сейчас помию і, в принципі, так, кава моя готова. О, то може я зараз разом з кавою вам і розкажу те, що я хочу розказати. Так, поставлю. О, супер. Так, у мене тут сьогодні, знаєте, що є? Зараз покажу вам. Отакі печеньки. Христина, моя дівчинка, принесла. Її, в общем, робила такі штучки вкусні. Я от решила, тільки, наверное, кофе буде со сливками. Вот так. Наверное, я поїм, а потом все-таки включусь и уже побалакаем по поводу того, що я вам хотіла розказати. З маком. Вкусно. Угу. Так. Вийшли з мамою, з Богданом, папа поїхав машину ставити, а ми тут дивимося, мама підглядає собі пов'язку.
Пов'язочку. Ось вони.
Єсть? Дивіться, зараз візьмемо, купимо пов'язочку і йдемо на піцу. Так, ситуація на Крупувках така.
Боже, диви, як дитина грає, Богдан.
Це що, дитина грає? Ой, на скрипці дівчинка грає. Я думала, це хтось із взрослих.
Я не знаю.
Є люди, є туристи.
Круто.
Круто?
А что она играет?
Не знаю.
Кого играет?
Дуже багато людей, мені кажеться, що буде цей. Що буде багато людей на цьому в броварі, бо дуже багато, в общем, людей в самому торговому центрі. Так що подивимося. Помахайте привіт. Богдан, помахай привіт.
Привет.
І я. Якщо ми заказали піцу 4 сири, я собі заказала кофе. Мої п'ють оба колу зеро цукру. В общем, всі приймають вкусноту. Папа. Все, в общем, їдемо, їдемо. Багато людей сьогодні, звісно, ми вже покушали. І будемо їхати додому. На вулиці, звісно, похолодало. Я в піджачку не думала, що буду ходити прям так. Їдемо. Не думала, що я буду ходити. Приїхали то на машині, я привикла на машині, і оце не дуже. Ви теж, кстати.
Я до обід була в теплому, а після обід вискочила і оділа холодне.
Да. Так що такі діла. Тут у нас музику грає. <laughs> Так. Все, вроде людей не так багато.
Хочу глотнуть язык.
Зачем?
Спасибо за пиццу, бо я
Так, мої хороші, ми вже приїхали додому. Я, короче, тут настраюю камеру, тому що я ніколи не знімала так особливо на камеру в домашніх условиях. Не знаю, що там у мене ззаді видно. Надо буде потім подивлюся, коли це відео, надо буде подивитися, який тут фон. Може, я тут і буду записувати, в принципі, відосики. Мені кажеться, тут хороше освітлення, тому що тут у нас вікно велике, світле, плюс на потолку хороші такі світлі ці лампочки. В общем, що я хотіла вам ще чим поділитися з вами, тому що знаю, що багато мене дивиться людей, які чекають якусь корисну інформацію для людей, для українців, які проживають в Польщі. Так от, як ви всі знаєте, да, я завжди ділюся інформацією, яку ми пережили на собі, яку я точно знаю не з інтернету, да, а ту інформацію, яку ми пройшли. Так що зараз буде інформація для тих українців, які хочуть замінити українські права на польські. Бо знаєте, що багато зараз іде інформації, дезінформації, якоїсь там нагнітаючої інформації в соцмережах, в Фейсбуці дуже популярно, в Ютубі теж люди спекулірують, як там сказати, о, папа, привіт, на тему того, що це ж треба міняти права, треба все міняти, і взагалі українців вигонять, ну, в общем. Заміна українських прав на польські. Да, в Європі потрібно міняти права. Я пам'ятаю, ще давним-давно, коли ми тільки приїхали, була така інформація, що якщо ти перетнув кордон, то можеш їздити на українських правах, ну, чи як там, коротше, по українським правам 180 днів. А далі потрібно міняти, якщо ти плануєш зоставатися, ну, надовше.
Так як уже пройшло дуже багато часу, а зараз почали дуже оце ж цю інформацію розпространяти, мама з папою почали трохи панікувати, тому що плюс, помимо всього, у папи українські номера на машині. І, естественно, що якщо буде такий закон і поліція буде мати, допустим, такі права, щоб встановлювати і там штрафувати або ще щось, то не хочеться, да? Щоб тебе оштрафували і щоб взагалі робити щось противозаконне. Ми все хочемо, щоб було по-правильному. І от ми задались вопросом, цим питанням, що нам робити, куди йти і взагалі. Права міняють в старостві повятовому. Ну, хто там знає, хто не знає. На початку папа попросив свого шефа, де він працює, щоб шеф дізнався, як там що йому потрібно для того, щоб замінити права. По інформації, яку дав нам шеф, сказали, що нічого страшного, це не для тебе, тебе це не касається. В общем, в принципі, спокійно собі живи і не панікуй, нічого страшного. Але ж ми розуміємо, що якщо остановлять папу, то вже ж потім ніхто не буде доказувати, що отам дзвонили, там спитали, там сказали. Єсть закон, закон має бути зроблений. Правильно? Правильно. Я вирішила, що я поїду сама і узнаю сама, для того, щоб понімати конкретно, що і до чого. Я люблю все провіряти сама і понімати потім, ну, на що мені спиратися, да? Ми поїхали з Валіком. Я зайшла в кабінет, спочатку сказала, що хочу замінити права, чи можна це, чи ні. Вона сказала, так, звісно, можна. Мама, привіт.
Здрасте. Я таблетки пошукаю.
Ага, отут в задньому карманчику.
Не отвлекайся.
Та я не відвлікаюся. Я вам щас дам, щоб ви довго не шукали.
Не отвлекайся.
Вот, да, довго не відвлікали мене. І що, ми спитали, вони кажуть, да, нічого страшного, можна. А потім запитали, це пані хоче чи хто? Я кажу, ні, чоловік. Вона, ні-ні-ні, чоловікам ні. Потрібно від 18 до 65 років, вона уточнила. Маєте їхати в Краків, в консульство, і там брати підтвердження своїх прав українських. І там на цьому підтвердженні вони дають такий лист скерування на повят, в якому ти будеш потім міняти ці права. Я говорю, а якщо, наприклад, це буде чоловік, якому 60 років, бо папі 60, і, в принципі, у нас ці всі призивні возрасти, все-все-все, це ж до 60. Ні, до 65 ви їдете в Краків і берете це підтвердження. Я кажу, а бували такі случаї, що приїжджали з цими підтвердженими правами і було все окей? Вона каже, да, було декілька випадків, коли приїжджали, ну, їм все робили і, в принципі, потім міняли права. Все, на цьому ми вийшли, пішли і почали шукати далі, тому що такий варіант нам, в принципі, підходить, але це потрібно їхати в Краків.
Тірять день папі на роботі, плюс мені потрібно їхати з ними, бо вони такі трохи у нас <laughs> сковані. Ну, в общем, ми вирішили шукати далі, тому що були знайомі, які, наприклад, робили все ж таки тут і не їхали в консульство. Потім ми прочитали в групах такі, типа, українців в Закопаному, що саме закоп'янські не хочуть міняти, можливо, типа в Кракові, в якихось інших містах можна без проблем поміняти права, а саме Закопане не хоче міняти, може вони з себе скидають відповідальність, може не хочуть тим займатися, неважно. Сам факт, що от вони не хочуть, да? І ти ж не будеш їм стояти доказувати, що ні, ви мені міняйте, бо я так сказала. Да? В общем, ми вирішили зробити як? Папі нашому 60, і він, в принципі, спокійно може собі це все поміняти, ми можемо без проблем це зробити, тому ми вирішили зробити хід другим чином. Зібрати весь пакет документів і піти спробувати вже з повним пакетом документів, не просто питати, а зразу вже піти і якби по факту. Які документи ми збирали? Переклад прав, засвідчений нотаріусом цей же ж, да? Переклад прав у нас в Закопаному коштував 100 злотих і робився десь 3 дні. Потім оригінали паспорта закордонного і песелю, ну, брали з собою, щоб підтвердити, так? І потім ще була оплата 120, 125 злотих на консульство України в Кракові, да? Ми оплатили цей консульський збір. І, в принципі, все, напевно, да? Да, якщо не помиляюся, це було все. І з цими документами папа знову пішов, ну я його почекала в коридорі, папа пішов в староство повятове, в відділ, там, де право язди. Прийшов до них, сказав, можна поміняти права, показав їм документи, вони все подивилися, сказали, так, заповнюйте, будь ласка, документ, там такий, як типа внесок, ну, якби воно не внесок, така формуляж такий, да? Ну, в общем, він погукав мене, щоб я йому помогла. Відразу вони сказали заплатити 100 злотих вже за сам пластик. Звісно, що сказали, що непонятно, скільки це чекати, бо вони будуть давати запит на Краків. Ну, те ж саме підтвердження, тільки вони його дають самі. Не тобі потрібно їхати, але вони його дають самі і вже чекають відповіді. Ну, дали номер телефону, сказали за місяць десь приблизно перезвонити, запитати, як там, чи є відповідь з консульства, чи немає. Якщо все добре, то, в принципі, будуть готові права. Ну, сказали, що це буде не скоро, непонятно, місяць-два, може і рік, ну, це понятне діло. Що вони ще будуть говорити, щоб ми пішли і не тероризували їх, да? Тому Головне, що в нас прийняли документи. І далі ми вже, в принципі, чекаємо, папа чекає, а Валік буде вже потім робити через консульство, звісно. Поїдемо в консульство, підтвердимо всі документи і, в принципі, вже потім, щоб не було ніяких питань і щоб все було у нас добре. Так що, кому цікава інформація, то ось така у нас є достовірна інформація з нашої місцевості. Але знаю, що я ж говорю, що не у всіх староствах є така сама ситуація. Тобто одні так роблять, другі так роблять. Закон є один, але все роблять по-різному. І так було, коли ми на карту побиту подавалися, я чула різну інформацію, але коли вже сама подалася, тоді я вже розуміла, як, що, до чого, які документи потрібні, що питають, що не питають. Тому що дуже багато дезінформації або, знаєте, просто спекуляції на якихось питаннях. В общем, дуже довго вже балакаю по цьому поводу. Дякую всім, кому було щось зрозуміло або не зрозуміло, то пишіть в коментарях, обов'язково я вам відповім. Все, на сьогодні я своє відео закінчую. Ми приїхали додому, зараз перевдягнемося, якісь тут комарі літають у нас. Перевдягаємося, йдемо, треба сьогодні субота, помить коридори, там в общому коридорі, не у нас в коридорі, а в общому. Бо завтра ми уїжджаємо, десь поїдемо, віддихнемо, мама каже, треба вже сьогодні вже все зробити, щоб закрити цей тиждень, да, щоб потім вже було все окей. Я йду попрацюю і вже десь трошки пізніше змонтую це відео і його виставлю. Всім дякую, всіх була рада бачити і до зустрічі до наступних відео.